Цьогорічний врожай. Як показує тобі? Час від часу ми з тобою наприкінці зими дивимось, який буде врожай.
Водянисте літо може бути. І знову воно таке колихальне. І кубки є, і їх достатньо на цій колоді. Тобто це, знаєте, коли, ну, десь, да, заливає прям, ну, я маю на увазі, от прям, ну, заливає, заливає. І вогонь. Тобто, знову таке враження, що ми говоримо, як із зимою, про оці дебільні колихання, я не знаю, як правильніше це сказати, від повного тепла до ми до грудня з вами в плюсі, таке враження, що весна, а потім різке похолодання, а потім знову різке, оці, знаєте, оці ось перепадні штуки. І отут у нас на літо як совміщається по факту дві несовмістимі стихії. Жара, да, як, ну, я маю на увазі вогонь, і жара, як цей, і вода. Таке враження, що, знаєте, 3 дня жари, не я дуже умовно. Або там, наприклад, червень посуха, а липень залива, а потім знову, ну, от якась от така от херня. Тобто у нас і літо не зовсім стабільне, немає такого, що там, знаєте, ну, одномірно вологе літо, або одномірно там тепле, гаряче літо. Уже гаряче, мать його, так можна пополивати, да, або як, ну, ви поняли. А тут воно отаке, отаке. Тобто ти тут, я не знаю, врожай, весь червень врожай поливав руками, бо сушило, а весь липень вичерпував воду, того що, <laughs> блін, затопило. Ну, коротше, прийдеться, друзі, підлаштовуватися під перепади температурного режиму навіть влітку.
З врожаєм будемо? Будемо? Їжа буде?
Будемо, а ні, їжа буде, я тут, до речі, ні, в мене ніколи не випадало, щоб ми там зовсім в голоді з вами. Ні, врожай він буде, просто майте на увазі, що мінлива, ну ви поняли, все одно мене випадає достатньо мінлива якась непонятна така погода на літо. Така, я ж кажу, в двох стихіях, що майте на увазі.
Колишнього міністра енергетики затримали при спробі перетину кордону. Розвиток подій?
Його не посадять. Я дивилася сьогодні просто для іншого каналу. Перше питання було, що там? <laughs> Я кажу, усунути від справ, перекрити грошові канали, порвати якісь домовленості, ну, відкати, ви зрозуміли, коротше, давайте так, обрубати кормуху всю, да, да, обірвати, да, посадка, щоб прям сидів-сидів, та ні.
Ланцюжок схемки, ага.
Та ну ні, його, ну, воно, ну, там або застава буде, ви поняли, ну, або якась така от фігня. Тобто там не буде навіть як у там Коломойського, наприклад, який хоч там в СІЗО десь чилить, понімаєте, хоч щось там, хоч десь сидить. Ну, я маю на увазі в такому ключі.
І він з часом матиме змогу таки перетнути кордон, да?
Скоріше за все, довготриваленький процес з приводу того, щоб була змога перетнути кордон.
Тут прям має дуже такий час пройти певний і певний ряд якихось іще додаткових домовленостей, щоб всі прикордонники в один момент зробили отак от і раптом не побачили, що його нема, понімаєш?
Сильно рильце в пушку, багато на ньому протизаконних дій.
Тут цікава штука. Він випадає скоріше як інструмент. Те, що йому зараз будуть приписувати, частково ілюзія. Він не скільки, давай зараз дуже грубо скажу, він не скільки накрав собі в карман, скільки провів через себе, ти поняла, і розпихав в різні кармани.
В інші кармани.
Да. Він як інструмент. Тобто він у цьому питанні перевернутий рицарь Пентакли. Він не скільки собі заробив, він скільки дав можливості, ну заробив, я маю на увазі в лапках, ну ви зрозуміли, він не скільки собі наворував, заробив, скільки він дав можливості цілій схемі заробив, він як інструмент.
Давай фіналити, які тобі показують на найближчий час важливі події, гарні новини.
Ну, такі ото, звісно. Якісь, понятно, соціальні активності, ну, то все ясно, там тут от знову натяки на зустрічі, соціальні активності, це взагалі якісь важливі, да, грубо кажучи, загальні події, збереження якихось тут старих моментів, фундаментальні розмови і розповіді про те, що несуться фундаментальні зміни, насправді ніц нікуди нічого не несеться, все катиться з горки на санках в дітородний жіночий орган, то не ті процеси, які всі замовляли, понімаєте? Ну, то есть таке, десь ми прийдемо, єдине, що, як воно і, навірно, і добре, і погано, воно проходить по помірності, і воно на запит у гарних, верніше, у важливих подіях, можливо, десь все-таки в якихось або перемовних процесах, або комунікаціях ми хоч прийдемо до якоїсь стабільності, або там розуміння, ну, коротше, бо помірність, вона тягуча, але хоча б стабільна, хоча б у чомусь стабільна. Ну, тобто тут такое, якби. Зараз подивимося гарні новини, тому що у важливих подіях тут, ну, всі знаєте, як там ото балакають між собою, то, звісно, все хорошо, тільки результату з того хер да ніхера. Так, із гарних новин ми принесемо на територію Росії сімочку мечів. Походу, где-то щось вгамселем так красиво, хорошо, щось у них свиснем. Це перший момент. Другий момент. Якась незначна, але передача ресурсу у нас тут має статися. Це із гарних новин. Це другий момент. Третій момент. Десь ми щось чи заблокуємо на РФ, чи якесь блокування, і це у гарних новинах. Десь ми щось заблокуємо, щось ми десь заблокуємо. Важливе, прям, ну, прям важливе заблокуємо. От, це іще один момент.
Знову випадає єднання сімей. Таким дуже вирогідно, що ми дочекаємося з вами обмін. Дуже вирогідно, що дочекаємося обмін якимось там відносно найближчим часом. А всередині країни якась трійка пентаклей в гарному ключі. Може, нарешті там, я не знаю, внесемо до чогось зміни. Можливо, нарешті там, я не знаю, якісь там законопроекти, щось, якась робота. Ми побачимо якийсь результат від тих бур'янів, які ростуть у Верховній Раді. Ви поняли, ну хоч якийсь результат <laughs> від тої бугили, яка там росте на купі отого навозу, понімаєте, з кнопками, хоч щось побачимо.
Ну, типу, корисний гарний результат, да, тобі показує?
Я щось корисне, да, це корисне, це щось продуктивне, нарешті корисне. Це може якась або пропозиція, нормальна нарешті пропозиція, нормальна пропозиція.
Мгм.
От, тобто така продуктивна у нас історія, і знову ж таки карта світу, як велика кількість комунікацій зі світом, ну так, непогано. От, ну щось корисне.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.